Дружина ввечері каже чоловікові: «Сьогодні на вечерю гречка». З чим? З чим я тебе і вітаю.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Приїхав наш турист до Грузії, взяв машину на прокат. Під'їхав він до перехрестя, зупинився на червоне світло. Раптом дивиться, а всі інші ніякої уваги на світлофор не звертають. Їдуть собі хто куди хоче. Ну він подумав і вирішив, що правила ж однакові для всіх. Вмикає першу передачу і рушає. І тут чується сирена, зупиняють поліціянти. Сержант Гібалашвілі, ви знаєте, що на червоне світло їхати заборонено? Знаю. А чому тоді поїхали? А інші чому їдуть? А вони не знають. Добрий день. Я хочу забронювати вантажне місце для фараона Сакрахотепа. Продиктуйте ще раз ім'я по літерах, будь ласка. Записуйте. Пташка, два трикутники, хвиляста лінія, сонце, знову пташка, собача голова, скарабей. Курортний готель. Чоловік зайшов вранці в ресторан поснідати. Мені, будь ласка, два варених яйця. Одне недоварене, майже рідке, а інше дуже круте. А також смаженої ковбаси, але вже охололої, парочку згорілих грінок і масла з морозилки. До цього можете принести дуже слабку каву, майже теплу водичку. Здивований офіціант. Це досить складне замовлення, не впевнений, скільки вам доведеться чекати. Чоловік. Справді? А вчора мені це принесли за лічені хвилини.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Щойно зателефонували з банку і сказали, що на моєму рахунку спостерігається тривожна активність. <laughs> Трясця твоїй матері, невже хтось гроші надіслав?